Всім привіт! Ви на каналі Багато Всього, та сьогодні я покажу, як гарно зробити конспект. Конспект потрібен для того, щоб ви швидко запам'ятовували написану вами інформацію. В конспект ви записуєте тільки важливе. Мені здається, що цікавий, гарно оформлений конспект мотивує навчатися. Сьогодні я покажу, як написати конспект з використанням мінімум канцелярії. Обов'язково знадобиться зошит або якийсь блокнот, куди ви будете записувати конспект. Також ручка, олівець і лінійка. Якщо ви хочете, можете додати в ваш конспект яскравості, різних фломастерів, кольорових ручок, якихось закладинок. І ще потрібне джерело, звідки ви будете брати інформацію. Спочатку я обираю канцелярію в одному кольорі. Перш за все треба записати дату. У мене для цього є спеціальне місце. Потім записую заголовок. Також його можна зробити у вигляді леттерінгу, коли деякі букви товстіші. Потім роблю ось такі смужки фломастером. Щоб виділити якийсь термін, можна спочатку намалювати таку ж саму смужку маркером, а зверху написати термін ручкою, а потім вже можна писати визначення. Для підзаголовку я буду використовувати ось такий стікер. Я його трішечки підрізала та приклеїла. Так як в мене це буде схема, я малювала стрілочки, а вже потім підписала. Я зробила ще декілька стрілочок та підписую. Також я написала термін. Підзаголовок можна зробити й іншим чином. Спочатку я записую слова, які мені потрібно, а потім обводжу їх у рамочку. Щоб зробити пункти, я спочатку роблю ось такі квадратики фломастером, а потім записую їх ручкою. Тепер я відступаю один рядочок та буду записувати іще один термін. Лайфхак: якщо ви записуєте конспект прямо на уроці або на лекції, та ваш вчитель або викладач дуже швидко диктує, то можете олівцем собі позначити текст, а вже потім вдома спокійно його записати гарно та охайно.
Слово музей я виділила, а нижче написала термін. Нижче я відступаю один рядочок та записую підзаголовочок, а нижче пункти. Ось так я зробила, підзаголовок виділила в рамочку, а пункти намалювала фломастером та зверху крапочки ручкою. Якщо ви конспект записуєте на уроці та вам одразу говорять домашнє завдання, якщо хочете, за бажанням можете його записати в ось таку рамочку. Наприклад, ось так. Ну що ж, ось такий гарний конспект нас вийшло написати. Також ми зробили ось таку рамочку з домашнім завданням.
А якщо
Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Дякую за перегляд, до побачення!